Друзі, ну як вам без світла? Зеленський працює не на Україну, це однозначно. Лише на кого він працює, оце треба рішити. Напишіть, якщо хтось щось знає. Значить, поясню. Два місяці вже Росія не запускає жодних ракет ні по підстанціях, ні по трансформаторних станціях, ні по гідростанціях. Взагалі там десь щось, десь так собі щось запустить, там таке. Все йде до того, щоб підписати мирні, чи мирні, чи не мирні переговори, але е, якби угоду з Росією, щоб е, не було цих ракетних атак по гідроатомних станціях, тому що зима скоро, і ну, Україна без світла, це держава просто-напросто не переживе цю зиму. І що робить наш Зеленський? Типа він даже відписується, що це не він, це Сирський, навіть він нічого не сказав, наступає на Курськ. Пояснюється це тим, що кращі умови для миру. Наступив, захватив. Де мир? Світла нема і миру нема. Ні кращих умов. Кордони дев'яносто першого року. Те, що вони з Путіним заодно, то це очевидно. Я ще коли публікував своє відео, що Путін разом із Зеленським організують атаку на гідроелектростанцію. І, скоріш за все, це буде Київська гідроелектростанція. І ось так і воно і стається. Вони її взірвати не взірвуть, якщо наші не допоможуть зсередини. Але, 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 що планували, те й зробили. Чи на кого працює Зеленський? Чи то на американців, чи то на Ізраїль, чи то ще на якусь державу. Напишіть, хто знає. Але те, що не на Україну, то це факт. Очевидний факт.